Друзі, привіт! Мене звати Антон, і ми продовжуємо сто днів марафону на бінарних опціонах. Так, я відразу заходжу в угоду. Так, чомусь графік не розтягується. Не розумію. Так, добре. О, зайшов я на сім хвилин вверх. Побачив я таку закономірність. Зараз я вам її покажу. Друзі, я пояснюю свої закономірності лише з точки зору свого власного досвіду. Тобто я, чесно кажучи, не, не бачу сенсу пояснювати щось про якусь толпу, про якісь якось там трейдерів, китів і таке інше, тому що я не знаю, чи взагалі це працює на графіках O T C. Я просто бачу візуально якісь малюнки і намагаюся по них заходити. Е, тому дивіться, комусь це подобається, комусь не подобається, але важливо, щоб це працювало саме для вас. Якщо для мене це працює, я буду це використовувати в своїй торгівлі. Так, отже, що я тут побачив? Побачив я отаку чашу з ручкою. Це все просто банально. Чаша з ручкою. Є чаша, є ручка. От, і очікую те, що ціна піде. От, е, фігура чаша з ручкою – це фігура технічного аналізу, і вона досить популярна, і, в принципі, в інтернеті купа про це інформації. Ви можете самі знайти, почитати. Насправді, я навіть не знаю, чи ця фігура тут буде працювати, тому що, знову ж таки, е, графіки O T C, вони синтезовані, скоріше за все. Тобто, реальні торги, чи е, психологія там якоїсь толпи, чи в, е, торги інших трейдерів на PocketOption, я не знаю, чи вони впливають на графік і на ці фігури і так далі. Що ж, я зайшов, е, лишилося у нас чотири з гаком хвилини. Що ж, спостерігаємо. Все, секунда лишилася, угода зайшла в мінус. Так, можливо, я помилився з, з фігурою, можливо, не завжди чітко видно фігури. Власне, всі фігури е, залежать лише від нашої з вами фантазії. Так, ну добре, давайте тоді пошукаємо ще щось. Перша фігура у нас в мінус, ну нічого страшного. Ми отримали якийсь досвід. А, продовжуємо шукати ще. Так, де б ще зайшов би, я б зайшов би ще ось тут. Досить цікава ціна тут уже так підгальмовує. Що, ризикнути? Давайте ризикнемо. Тільки, мабуть, поставлю тут на дев'ять хвилин. Так, давайте відкрию тут угоду. Чому тут зайшов? Тому що Тому що побачив ось таке. Ціна йшла донизу, потім вона ось тут почала коригуватися, такий мікробичовичок, боковичок, бичовичок кажу. Так, потім вона пробила, вийшла і пішла далі донизу. А, і почала ніби пригальмовувати. Мені так здалося, принаймні. Е, можливо, це тому, що ціна дійшла десь до якогось рівня ось. А, що я тут побачив і чому я вирішив відкритися наверх? Тому що я вважаю, що ціна може скоригуватися догори, ну, тому що вона пройшла вже, тому що вона пройшла вже отакий шлях. От. І я сподіваюся, що вона все ж таки трішечки скоригується і повернеться догори. Ось, власне, на це весь мій розрахунок. Так, ну поки що ніби коригується, але дев'ять хвилин – це досить багато часу, тому щоб не нудьгувати, давайте я поки пошукаю інші умови для входу, тому що мені потрібно відкрити ще як мінімум одну угоду, щоб від-, щоб відбити мінус. Тобто мені зараз потрібно, щоб дві угоди зайшли в плюс. Так, ще одна угода. Тут, здається, так, ніби я трішечки поспішив сюди залетіти, ніби як заскочив в останній вагон, тому і заходив на дев'ять хвилин, щоб було більше часу на те, що ціна може розвернутися. Хоча, може, навпаки, треба було поставити трішки менше часу. Так, ну добре. Чому заходив? Тому що бачив отаку фігуру. Знову таки, це або чашка з ручкою може нагадувати, так? Ось це, власне, чаша буде, це буде ручка, а це буде отак от. Це буде їхній рівень, який ціна має пробити. Що може бути далі? Далі може бути таке. Після цієї зеленої свічки ціна піде вниз і потім піде вгору. Тому я виставив дев'ять хвилин для того, щоб дати ціні ще трішечки отут походити. То вона розвернеться, сходить донизу і потім доверху. Ну, я сподіваюся, що так буде. А вона навіть раніше розвернулася, чим я думав. Так, добре, давайте зірочку. І давайте тоді я відразу включу два графіка, щоб було зручніше спостерігати. Більше, е, більше точок для входу я шукати зараз не буду, тому що якщо ці дві угоди зайдуть в плюс, ну то все. Тоді я свій торговий день завершую. Якщо ж вони обидві зайдуть в мінус, ну тоді доведеться шукати ще точки для входу, і тоді вже прийдеться шукати їх чотири як мінімум.
Так, ну бачите, на євро швейцарські франки трішечки все ж таки поспішив. Ціна тут розвернулася, я зайшов майже в самому, в самому верху. Ну, що тут можна сказати? Лише спостерігаємо. Все, що я міг зробити, я вже зробив. Угоду я відкрив. Тепер тільки дивитися і сподіватися на плюс. Так, перша, перша угода із цих двох закривається в плюс на парі австралійський долар, новозеландський. От, тепер можна, в принципі, повернутися і до одного графіка. Так. Ось. Ну, тут шанси ніби ще є, ще дві хвилини. Бачите, як прям вгадав про цю червону свічку, як я і прогнозував, що буде червона свічка, але не очікував, що моя свічка закриється так низько від моєї точки входу. Так, ну що, дивимося. О, а так ніби ще краще стало. Дві хвилини, дві хвилини. От, власне, на бінарних опціонах і відчуваєш е, це відносність часу. Інколи це дуже багато дві хвилинки, особливо якщо угода йде в твою сторону і ти вже бажаєш, щоб вона пошвидше закрилася. Але коли йде не в твою сторону, тоді час летить просто дуже швидко. Так, от зараз летить швидко, а зараз тягнеться. Ось вона, магія бінарних опціонів. Ну що ж, друзі, і остання на сьогодні угода також залітає в плюс. Це означає, що в мене один мінус, два плюси. І день я закриваю сьогодні в плюс, власне, як і вчора. Що ж, на цьому я свою торгівлю завершую. Дякую, що були зі мною. Підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, ставте лайки, натискайте на колокольчики і робіть е, всі інші дії, які можна зробити на Ютубі. Що ж, друзі, всім дякую. Зустрічаємося завтра на цьому ж місці. Все, всім па-па, гарного дня.